Хода автопробіг. Розумієте, ми втрьох, всього-навсього, ми йдемо автостопом, ми йдемо, нас підвозять, люди нас зустрічають, люди нам надають ночівлю, потім допомагають нам добратися до наступного міста. От, тобто в нас нема транспорту. От, ми от таким от чином. Серед нас Іван Зайченко, учасник штурму 20 лютого Жовтневого палацу і учасник оборони Маріуполя. Він з Маріуполя. Він взагалі інвалід. От. Але ми втрьох йдемо, в його сильний дух. <laughs> От. Тобто це от хода, автопробіг. Ми, ну так от ми і сказали.
Тобто машин не буде, да? Я так?
Машин не буде, ні, машин не буде. Ми вже є, ми вже тут, ми вже добралися і ми...
Так а як ходити будете?
А ми ходити не будемо. Ми станемо на площі і розвернемо наші банери і будемо розповідати людям про люстрацію, про думку Майдану, про позицію на Майдані.
А вони стоп по стопу.
От, що ми на Говерлі під час ходи, ми з Говерли проголосили Всесвітній громадянський рух Майдан, який має місію збереження духу і досвіду Майдану не тільки для України, а для всього світу. До речі, у нас оця схема в Конституції. У нас сама передова Конституція. У нас немає територіальної громади. І якщо ми будемо думати, що закон про люстрацію, якого ми так чекали, якого ми вимагаємо, візьме чи зробить люстрацію, ми самі себе обдуримо. Люстрацію ніхто не зробить, окрім нас, окрім вас, журналістів. От на нашому прапорі дві руки майданівському потиску. Одна рука – це прапор громадянського суспільства. Одна рука – це громадянські активісти, друга рука – це вільні журналісти. Час відкритості і час, коли основною потребою громадянина є не шлунок поїсти, поспати, навіть не знати потреба інтелекту, навіть не любити, хоча це все для людини нормально, і це, але домінує зараз почуття справедливості, це потреба сумління. І у владу мають іти люди сумління.